Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в Warzone Mobile вийшло нове оновлення. Воно в Play Market важило один гігабайт. Я, чесно, не знаю, що з цим оновленням додали, але що зараз вже можу побачити, це те, що анімація в лобі змінилася. Подивимося в цьому відео, що нового додали. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Спочатку тут покажу, тут вийшло події, я вже там в Телеграмі писав і в спільноті YouTube писав на рахунок неї. Тут можна отримувати такі жетончики і скінчики. Тут на ес сі ар скінчик є, на мачете скінчик є, на... ну вони не мачете називаються, якось по-іншому, не пам'ятаю як саме. Також тут анімована аватарка є, є брелок і є наліпка на зброю. Також в магазин додали івентовий магазин. В ньому якраз можна витратити ці жетончики з події. Тут скінчик на оперативника Громсько, це польський оперативник. Непоганий скінчик, але він не дуже підходить до Modern Warfare два. Скоріш за все, до якоїсь Call of Duty, Call of Duty Black Ops. А, також тут е, скінчик є на ес а бі п'ятдесят. Так, сповіщення приходить. Краще заблочу, щоб не приходили. Так, ну чогось не можна подивитися. Ну, давайте, а ось. Тепер можна подивитися. Ну, виглядає непогано, не знаю, як в бою себе ця збірка буде показувати. А, також тут є на пі вісімсот дев'яносто скінчик, називається Going Dark. Виглядає непогано. Але оцей скінчик на снайперку мені більше сподобався. А, також тут є скінчик на ю ті ві. Ось так він виглядає. Непоганий скінчик, особливо для тих, у кого нема зовсім скінів на ю ті ві. Також тут е, такий брелок з чувачком. Теж навіть прикольно. Хотів сказати, непогано виглядає, але прикольно виглядає. Мені подобається цей брелок. І також тут є calling card. Ця картка показується, коли ви там когось вбиваєте. Це як в кілчаті показується ця картка. Або гравцю, котрого ви вбили, показується вона. Давайте подивлюсь ще тут в профілі, можливо, тут якісь нові транспорти з'явились. Ні, нових немає.
Скіни є. Хоча не всі, до речі, чомусь скінчики з ді ем зі-шки забрали. Дивно, раніше вони були. Також в гру недавно додали новий режим Search and Destroy. Я в нього ще не грав, давайте спробую пограти в нього. Одразу подивимось на оптимізацію. Можливо, з цим оновленням ліпше вона стала.
Search and destroy. All Strasser, defend the objectives.
Так, нам треба захищати об'єкти, я на А піду. Там вони на Б пройшли.
Enemy bomb at Bravo.
Такі роздефюзити треба? Чи ні? Щось не розумію. Ось бомба. А чому я дефюзити не можу? У мене немає кнопки дефюзити. Я не зрозумів цього приколу.
The round is lost. Focus on the next one.
Не було кнопки дефюзити. Треба в налаштуваннях чекнути.
Search and destroy. All Strasser, defend the objectives.
Loadout. А ні, це не в лоудауті треба було. Uh, settings, control, uh, customizate, multiplayer. Ну, тут є кнопка, здається, дефюзу. Можливо, і ні. Ай.
Башня, башня! Enemy bomb at Alpha.
На альфу треба йти.
Ну ось чувак якось деф'юзить.
All Strasser, bomb defused.
А чого в мене кнопки не було, я не розумію.
Victory secure. Be ready to win again.
Може, вона в мене невидима, тому я не бачу. Прикол. Чувак від вибуху через забор прилетів.
Search and destroy. All Strasser, defend the objectives.
Вони на альфу пішли. Там другого вбив. Третього вбив. Четвертого вбив.
U A V ready for tasking.
Так, ю ей ві-шку викликаю і бачу останнього.
Copy that. U A V is on station.
А їх навіть дво- двоє. Блін, ні. Чувак перестріляв, треба було головну зброю перезарядити. Один в два чувак залишився. Вони на альфі, він на беті.
Be advised, U A V is exiting the A O.
The round is lost. Focus on the next one.
Чувака на ППшці такий скоп, ну...
Switching sides.
Три. Не дуже виглядає на ППшці. Для вешки якось більше підходить.
Search and destroy.
Так, тепер нам треба бомбу закладувати.
All Strasser, detonate the target to win.
Давайте спробую бомбу взяти.
Start your offensive.
Здається, бомбу взяв.
You've got the bomb.
Одного вбив. Так, проходжу. Капець лагає. Так, а як ставити, блін, бляха-муха, цю бомбу? Ой-ой-ой, це ще й ворог був. Як бомбу поставити? У мене немає кнопки. Так, вбив тіпа. Ще одного. Я не розумію, як її закласти.
One minute remaining.
Так, один на один. Так, давайте я патрони собі візьму, щоб з головною зброєю стріляти.
Ну і як закласти йобану бомбу? Чому в мене ніякої кнопки нема?
thirty seconds.
Треба його вбити. Бо зараз я програю. Блін.
Ten seconds.
По колу бігаємо. Блін.
The round is lost.
Пристріляв мене.
Focus on the next one.
Короче, я бомбу брати не буду, тому що я не знаю, як її закласти. В мене немає кнопки закладання бомби. Блін, на повторі все так плавно, але в грі пиздець просто. Дуже лагає.
Search and destroy.
Треба буде перевірити ще, як в королівській битві.
All Strasser, detonate the target to win.
Але я думаю, там плюс-мінус так само.
Start your offensive. Bomb secure. Planting bomb at Bravo. Stand by.
Цікава поза у типа.
All Strasser devices set. Stand by to detonate.
Перезаряджу. А в них один залишився. Лол. Він всіх не вб'є. Десь ховається, напевно. А, це той, котрий мене перестріляв тоді.
Victory secure. Be ready to win again. Search and destroy. All Strasser, detonate the target to win. Start your offensive. Bomb secure.
Що відбувається, боже? Щоб ви розуміли, я не, я не натискаю на кнопку.
Friendly U A V online.
Воно само. Воно само зараз стріляло.
Planting bomb at Bravo. Stand by. All Strasser devices set. Stand by to detonate.
Так, типи вже пушать зі спини.
Вбив одного. Так, блін, це знов чувак мене перестріляв. А, він всіх вбив. Молодець. Забирає перемогу для своєї команди. Ось як виглядає деф'юз бомби.
Our bomb was defused.
Шкода, що в мене немає кнопки чомусь деф'юзу. Я сходив в королівську битву, запис не зберігся, але там пиздець з оптимізацією був, там десять кадрів, а інколи навіть чотири. Ну, взагалі нереально грати, хоча там <laughs> декілька кілів зміг зробити з, такі, з такою кількістю еф пі ес. Але в цілому це неприємно дуже так грати, і некомфортно, і неприємно. Тому я не буду другий раз пробувати записати то відео. Просто повірте на слово, що оптимізація стала ще гірше, ніж була. А, в принципі, на цьому, я думаю, треба закінчувати відео. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.